Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу ЗСУ на 22 годину 16 грудня 2025 року. Від початку цієї доби відбулося 255 бойових зіткнень. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам російсько-фашистських загарбників просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. На Куп'янському напрямку противник здійснив 24 атаки в бік Куп'янська, Петропавлівки, Кучерівки, Піщаного, Новоплатонівки, Голубівки, Нової Кругляківки. На Слов'янському напрямку ворог чотири рази атакував у районах Сіверська, Серебрянки та у бік Пазено. На Костянтинівському напрямку сьогодні відбулося 16 бойових зіткнень. Ворог намагався штурмувати позиції українських підрозділів поблизу Плещіївки, Іванопілля, Русиного Яру, Яблунівки та у бік Софіївки. На Гуляйпільському напрямку відбулось 28 боєзіткнень в районі населеного пункту Солодке та в бік Варварівки, Гуляйполя. Противник завдав авіаційних ударів за допомогою керованих авіаційних бомб по Воздвижівці та Залізничному. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.